Де суддя Польська? Добрий день.
Суддя в нарадчій по іншій справі.
Ухвала де від 20 числа і винесена на заяву.
Ухвала.
21-го ви відіслали мені ухвалу від 14 числа. Чому не відіслана 21 числа ви подали, вислали? Чому появилася ухвала від 20 вересня на заяву?
Наскільки пам'ятаю, вона 23 відправлена вам.
Ну, сьогодні 23-го. Я від ранку тут.
По штампу, наскільки пам'ятаю,
Яку? Ну, я питаюся, яке відношення має Польська до заяв апеляційного суду?
порядку 293. Можливо, Вітовська ж.
Ну, давайте мені ту ухвалу від 20 числа.
Ну, вам поштою відправлено.
Мені не треба поштою, давайте тут. Ви вислали дві поштою на представництво і на Романчак? Давайте мені ту заяву, що ви повернули від 19 числа.
Вона вже пішла пошту, як я вам зараз її треба?
Ну, мене не цікаво, скільки пішло, дві?
Треба піти на пошту забирати, я ж вам зараз не піду на пошту забирати.
Ну, йдіть, забирайте, я тут до обіда була. Не було ніякої заяви. Тепер що, появилося? Ухвала появилася?
Але треба піти на пошту буде забрати.
Мені не треба пошти, давайте тут мені на руки.
Як я вам зараз, якщо ви вже відправили, як я вам зараз?
Давайте мені на руки, я говорю.
Що на руки давати?
Що, ви через обід відправили? Ви ж на обіді були.
Ми не на обіді відправили, ми відправили раніше.
Ну, а чого ви не відправили 21 числа разом з 14-го? Ви ж 20-го винесли ухвалу. Чому ви не винесли 21-го, не відправили 21 числа, 20-го ви винесли ухвалу? Я в комп'ютері її побачила в 10-й годині. Ну, я запитую, чому ви 21-го відправляли від 14-го, то чому від 20-го не відправили? Хто відправляв?
Ви отримаєте по пошті.
Мене не треба питати, коли треба. Тут давайте вже. Чи ви думали, що немає що робити цілий день, займатися вами, чи що? Яке відношення має Польська до апеляції?
Ви читали ухвалу апеляційного суду?
Апеляційний суд був від 29 числа. Де є заочне рішення? Ухвалено заочне рішення. Де є ухвалено заочне рішення? Чому та апеляційна заява про роз'яснення тепер знаходиться в справі? Чому не відправила вона ще 14 числа до апеляційного суду роз'яснення робити? Вона ж відмовила тоді розглядати заяву про роз'яснення тої ухвали. Чому вона не роз'яснила і тримає її в себе, а не апеляційний суд не розглядає?
Ну, ви були тоді в судовому засіданні, я розбиралася.
Я питаюся. Я ставила питання, яке в мене заочне рішення є? Де заочне рішення є?
Яке заочне рішення?
Ну, ухвала на заочне рішення не оскаржується.
Ваша справа.
Так написано в апеляційній ухвалі.
Ваша Справа ще не розглянута.
Я говорю про те, що там він відмовив у зв'язку з ухвалою на заочне рішення. Де заочне рішення є у справі? Як вона може користуватися дві попередні, ще апеляція, ще апеляція? Як вона може брати до уваги? Де є заочне рішення, що вона взяла за основу ту ухвалу? То було на 29 серпня. Ухвала. Хто має право займатися цим? Вона написала. Та я розумію, що фальші робите кругом тут. Чи ви думали, що? На той світ мене відправите? Щоб володіти майном? Я запитую, де ухвала? Давайте мені ухвалу від 20 числа.
Ухвалу відправили вам пошту.
Я вам тисячу раз сказала, дайте ухвалу вже. Чи ви не розумієте? Я вас повідомила, яка година? Зараз подивлюся і зафіксую.
Зараз 20 по другій.
Та тут написано, 20 по другій. Значить, ви відмовилися видати ухвалу, так я розумію?
Суддя зараз перебуває.
Мене не цікавить, де суддя перебуває. Мене не цікавить, де вона перебуває, розумієте чи ні? Таких оборотнів суддівських мантій ми бачили давно. Це не суддя, це оборотень в суддівській мантії.